Друзі, вітаю! Потік російської пропаганди по трубах просто вражає. Вони так сильно образили. З однієї сторони, що на зустріч союзників, які розбили фашизм, запросили Україну, а не Росію. Друге, через те, що вийшов Шольц і показав красиво середнього пальця Путіну та всій російській армії, сказав, що Україна ніколи не стане на коліна, Україна буде битися і переможе, а російським імперіалістам це не зійде з рук, і вони будуть покарані. І тут одразу зірвалися всі придворні пси, оці всі моськи, які кусають перехожих людей на вулицях: Захарова, Пєсков, Медвєдєв. Одним словом, всі сорти російської пропаганди накинулися і на Шольца, і на Пісторіуса, і на міністра закордонних справ Франції. Почали кричати, що значить імперіалізм, що значить фашизм, що значить Україна не програє. Медвєдєв взагалі розкрився, ну, як таке типове, принижене, психологічно роздавлене нічтожество, ну от якого ми завжди таким і вважали, але просто той потік пропаганди і, знаєте, такої цинічної, відвертої, токсичної, брехливої інформації насправді дуже рідко то й побачиш. Це говорить про те, що на болотах паніка. Болота розуміють, що Україну підтримують, так, десь піджимають, десь не додають, десь штовхають на якісь домовленості, але в цілому підтримують. Україна стала дійсно західною державою. І от якраз таки ця зустріч в Нормандії, яка демонструє, що нас запрошують, а вас ні. Це якраз таки і є новий водорозділ Європи. Лінію проведено. Хоч як би Байден її своєю рукою <laughs> не виводив, ну от в невигідним нам сторонам, але в цілому зрозуміло, Україна стала західною державою через цю війну. Ну от, власне, що кричать на болотах, просто якась гоголівщина, чорти зібралися і верещать. Давайте зараз все проаналізуємо, цікаві заяви, які, як мінімум, варто знати і розуміти. Але спершу я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо до 500 тисяч. Ну от і зараз дуже є гарний, непоганий шанс поставити кнопку «Подобається» і підписатися. Друге, це дякую вам за збір. 117-та бригада. Ми його з вами закрили, антидронова система. Банку розбито, і одразу без передишки ми з вами починаємо збір на Хамві для Азову. 1 мільйон 500 тисяч гривень ми хочемо з вами зібрати, щоб купити спеціальний американський, щоб Медвєдєв знов кричав, що у них тут американська техніка. Єдине, що ми купимо його самі.
1 мільйон 500 тисяч гривень для Азову, потужний джип. Давайте зробимо це разом. Тому банка, картка, PayPal, все в описі, і ми з вами починаємо. Олаф Шольц виявився непоганим козаком і, власне, в ці дні, коли зустрічалися союзники зі всього світу, зі всієї Європи, які били фашистів і нацистів, вийшов і сказав: знаєте, а Путін повинен визнати, що Україна не дасть змусити себе до капітуляції. Україна не дозволить російським окупантам поставити себе на коліни і змусить, чи дозволить себе змусити капітулювати, я просто перекладаю одразу, капітулювати перед Росією. Про це в своєму щотижневому зверненні оголосив Олаф Шольц і додав, що Росія повинна зупинити свою захватницьку війну і запевнив, що російським окупантам це з рук не зійде. І, значить, понеслась. <laughs> Там розірвався просто Медведєв, який кричав, верещав. Одним словом, Медведєв, який завжди був дуже таким приниженим. Не тільки через там свої фізіологічні вади, а в тому числі, що він взлетів дуже високо і впав дуже низько. Путін зрозумів, що Захід може поставити навіть на нього, аби тільки скинути Путіна, і потім Путін почав його принижувати, принижувати, принижувати. Ви знаєте, що посада Медведєва – це заступник секретаря. Тобто у вас є десь там секретар, а в нього є заступник. Це навіть не заступник голови, не заступник керівника, це навіть не помічник когось, це заступник секретаря. Так от, цей маленький заступник секретаря, ну от, почав нападати на Шольца, назвавши його протухшою ковбасою, ліверною причому. Я не знаю, чим там його з Путіним в цьому Петербурзі кормили, але протухша ліверна ковбаса явно не виходить з голови цього маленького карлика-диктатора, і ось ця ковбаса просто наповнює його голову, і він цим намагається десь зачепити Шольца. Але Шольц ріс в післявоєнній Німеччині і, в принципі, до речі, ще й на півночі в багатих містах, які він потім ще й очолив. Ну от, тому проблем з їжею в нього точно не було, проблем з психікою в нього точно не було. І він чітко сказав, Україна не програє і капітулювати точно не буде, і ми їй допоможемо, а вас, похідків, покараємо. Нормальна заява, просто візьміть і погодьтеся. Ні, він починає кричати. Ну от, що, значить, що таке Україна, що тут корупція, що тут бідний народ, що тут вони на мітинги виходять проти війни, що, значить, Захід накачує Україну з всіма видами смертельної зброї. Правда, але мітинги проти війни – це мітинги, щоб звільнили азовців. Якщо говорити про смертельну зброю, яка тут, да, це правда. Це правда, і вона летить по вас. І, до речі, ваш сьогодні суперсучасний літак, який наші гурівці знищили, це теж правда. І він був знищений нашими дронами.
Я про це ще окремо шорт зроблю. Але, розумієте, да, нам дають зброю, тому що ми стоїмо на правильних принципах і цінностях. Тому нас на висадку союзників запрошують, а вас, нацистів, фашистів, імперіалістів, ні. І наїзд на Бореля, читаю мовою оригіналу, даже странный парень с противным бугристым <laughs> лицом Боррель, просто наскільки хвора ця Медведевщина, что конфликт на Украине можно закончить за пару недель, если прекратить передачу оружия Киеву. По-перше, він не так казав. По-друге, він не довитримав своє слово, обіцяв мільйон, а привіз десь там трохи більше половини. Але виконує. І як би ти не обзивав його бугристим лицом, він свою роботу робить і знає. Да, ми злі на нього. Не робить все до кінця і не так швидко, як обіцяв, але робить. І бореться з фашистами, тобто вами. Ну от. Далі, що він говорить? Він звертається до цього, до Шольца. В чому тогда сила, колбасник? До речі, явно «Брат 2» він дивився разів 5. В безумной, фонтанирующей коррупции, це про нашу силу, в тотальном расхищении кликой Зеленского западной помощи, в умирающем народе, половина которого живет в России и Европе. Стыдно, стыдно ему быть говнюку просто встать на колени и покаяться перед украинцами за вранье, за неизбежную перемогу в лапках, за то, что обрек их на истребление, заодно пожертвовав благополучием вверенных ему немцев. Бо далі він згадує Віллі Бранта, Гельмута Шмідта і в те, що Шольц начебто зрадив СДПГ, ну, типу, свою рідну партію. Впрочем, ничтожество, все в ньому ничтожество. Завершує свою тираду Медведєв. От, до речі, про ничтожество я згоден, тільки це по Фрейду. От тут якраз таки дуже <laughs> жорстко по Фрейду. Ничтожество в даному випадку сам Медведєв, який не зміг стати президентом і який залишився тряпкою, в яку витирають ноги і олігархи, і Путін. До речі, і Захід витирає. Ти ніхто, ти нуль. От якраз таки ничтожество – це і є твоє призвання. А Шольц красавчик. Шольц молодець, що підтримує Україну. Так не на 100%. Так не всюди. Але ми теж будемо його підпирати, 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 щоб ця допомога була тотальною і максимальною. Ось така наша задача. Ну, але на цьому ж все не завершилося. Вийшла Захарова. Крім того, що вона наїхала на Шольца, вона ще ж почала наїжджати на главу МЗС Франції, заявила, ну, який сказав, що союзники звільнили Європу не просто від фашизму і нацизму, а від імперіалізму. І це почалося в Захарової просто повний розрив. Вона почала кричати, що вони мають справу не просто з поганими ребятами, а вони мають справу ще й з необразованими, виявляється. Ну який нацизм, фашизм в Росії, розумієте? Ні-ні-ні, там все <laughs> посерйозніше. Ну от, одним словом, тирада Захарової розтерлася на цілий прес-брифінг. От, Вона почала здалеку, 2 з хвостом років тому, в них не вийшло обрушити російську економіку через санкції, через все-все-все. Стоп, ну давайте чесно, Захід не сильно і старався вас обрушити. Те, що «Газпром» сьогодні банкрот, да. Те, що мільйони економічно активних росіян виїхали, да. Те, що ви сьогодні за півціни продаєте Китаю і Індії, да. Те, що ви сьогодні, як ви називаєте, перевели економіку на воєнні рельси, та це чушь собача. По-перше, воєнних рельс у вас немає, по-друге, у вас просто нічого іншого не виробляється. Японські машини пішли, французькі машини пішли. Ікея закрилась, Хайнекен закрився. А ви нічого самі решту робити не можете. Це ви не стали на економічні рельси. Бо тоді б вам би не треба була Північна Корея і Іран. У вас просто нічого, крім оборонки, зараз замовлення немає. Ось це є відповідь. Ну і вона каже, що Росія усвідомила виклик, що стоїть перед нею, і буде захищатися, причому всіма можливими способами. Ну, тут теж по-медведєвськи це натяк на те, що будуть використовувати ядерну зброю. Ну, кого-кого, а нас цим вона теж точно не налякає. Ну і Пєсков, третій пес із цієї кліки, вийшов, а ви знаєте, що в Пєскова друга, значить, з міністерства Чпунь, за корупцію, за предательство. Хоч як він намагався бути вірним псом заступник міністра Шойгу, пам'ятаєте, розслідування було дуже велике. Нічого в нього не вийшло. Дом Чехова купив даже, їздив на Лазурку віддихати, як і всі істинні російські корупціонери, з Пєсковим костюм медведя одягав і горілку пив, чи водку, що вони там п'ють. Але ні, прийшов час, і його викинули. І Пєсков розуміє, що тепер треба гавкати в 10 разів голосніше, щоб не піти слідом за своїм другом. Ну і, власне, він пішов на передачу, яка називається «Москва, Кремль, Путін». Для мене, до речі, це назва цієї передачі, я в попередньому відео вам казав, це начебто як наводка для якоїсь української ракети. Спочатку ти летиш в Москву, потім знаходиш Кремль, а потім знаходиш Путіна, а потім це все знищуєш. Тому мені подобається назва цієї передачі або для якогось українського дрону. «Москва, Кремль, Путін». От, чітко і зрозуміло, куди повинен летіти цей дрон і що повинен знищити. От, власне, Пєсков вийшов і теж почав захищати Путіна, почав кричати, істерика була. От, звертався і до стремлення Берліна угодить всім, і Вашингтонському парткому, от, і Брюсселю, і одним словом його це все дуже сильно розізлило, тому що вийшов Борис Пісторіус і сказав, що будуть готуватися до війни з Росією. Пам'ятаєте, я для вас робив відео, що в 29-му році треба бути повністю, повністю готовими, тому що Росія – це потвора, яка прийде в Європу з війною. І, власне, Пісторіус зробив ось таку заяву. На що Медведєв відповів: «Опять же, в свете того, что сказал Путин, Германия всегда после Второй мировой войны имела большие проблемы в плане дефицита суверенности и самостоятельности. В рамках этого дефицита, конечно, власти Германии на перегонки стараются. Им надо и Брюсселю угодить, и Вашингтону угодить, и Столтенбергу в НАТО угодить. Представляете, как они разрываются. И вот они на перегонки на разных уровнях делают заявления. Поэтому, ну, такая их нелегкая позиция». І це говорить людина, яка прогинається перед Путіним, перед Медведєвим, перед ФСБ, перед іншими структурами. Це всередині їхньої так званої вертикалі. Далі ви прогинаєтеся перед Індією, перед Китаєм, перед Іраном і перед сміттєзборним північно-корейським заводом. Тобто ви будете розказувати Німеччині про суверенітет. Росія насправді має великий комплекс суверенності через те, що вона сама постійно говорить про суверенітет. Український суверенітет не визнаємо, польський суверенітет не визнаємо, німецький суверенітет не визнаємо. В Штатах взагалі повинна бути громадянська революція. Да? Це якщо послухати російську пропаганду, це якщо подивитися, власне, про що вони всі там говорять. Але що це насправді значить? Росія переживає за свій суверенітет. І навіть спроба вкрасти князя Володимира і поставити його в Кремлі суверенітету не додає. Тому що князь Володимир, як вони його там намагаються новгородським називати, не був новгородським, це був київський князь. І, до речі, не з уже роду племені місцевого київського, того що народився він якраз таки від киянки. І його намагались скинути. І він, до речі, збирав армію. І Новгород там взагалі ні при чому, бо Новгород був дуже-дуже провінційним містом. Чи набирав він там людей? Набирав. Точно так же, як і в Скандинавії людей набирав. Прийшов і переміг всіх. І очолив Київ. І був керівником Київської Русі. І хрестив Русь. І показував свою силу і політичну важливість Київської держави. Ось це суверенітет. Ось це потужність. Тому цього комплексу в нас немає, бо так було 1000 років тому. А в них не було. В них по краплинках крадене звідусіль. І ось вони з нього намагаються з цих пазлів створити свій суверенітет. А він сипеться. Розумієте, щоб перемогти ворога, дуже важливо розуміти його внутрішні страхи. Якщо в Німеччині нема суверенітету, в Україні нема суверенітету, в Польщі нема суверенітету, в Сінгапура нема суверенітету, В Тайваню нема суверенітету, ні в кого нема суверенітету, в японців нема суверенітету. Почитайте російську пресу, там так пише. І вони так говорять. Це значить, проблема не всіх тих, кого я перечислив. Значить, проблема в тому, хто говорить. Значить, Росія боїться за свій суверенітет. Росія боїться знову лягти під когось, як вони лежали, наприклад, перед монголами або перед багатьма іншими. Тому це відповідь. Треба бити в їхній суверенітет. Треба бити в їхні імперіалістичні замашки. Треба бити в те, що Україна не здасться, не програє і не капітулює. Треба бити в те, що Україна 100% переможе. Ось це і є наш план. І, як кажуть, у нас є план, і ми по ньому рухаємося. Ось така історія. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою рефлексію на ось ці шкварчання російської пропаганди. Перше. Друге, зробіть, будь ласка, донат для наших хлопців, азовців. Купуємо Хамві, потужний, потужний джип американського виробництва. Ну от і третє, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!